Вітаємо! У цьому відео розповімо, як визначається кут розсіювання світла та технологічний процес оштукатурення віконного укосу штукатурною сумішшю на гіпсовій основі.
Перед оштукатурюванням необхідно встановити підвіконня та закрити його плівкою для захисту від забруднення розчином. Малярним скотчем заклеюємо віконні петлі. Укоси заздалегідь ґрунтуємо ґрунтівкою глибокого проникнення. Приступаємо до розмітки кута розсіювання світла. Для зручності на підвіконні біля укосу наклеюємо малярну стрічку, на якій будемо робити розмітку кута. Для цього нам потрібні металевий кутник, лінійка та олівець. На віконній рамі робимо позначку олівцем, відступивши від краю 3-5 мм. Приставляємо кутник і проводимо олівцем перпендикулярну вікну лінію. Таку лінію робимо біля кожного бокового укосу. До поверхні стіни по підвіконню прикладаємо довгий будівельний рівень і проводимо лінію площини стіни, за яку не повинен виступати укіс. Таким чином отримали точку перетину під кутом 90 градусів. Щоб укіс розвернути на визначений градус, кут розсіювання, беремо лінійку і вліво від отриманої точки перетину відкладаємо 1 см. Це дозволить зменшити товщину шару розчину та витрати штукатурки, а також збільшить потрапляння світла у кімнату. Проводимо лінію, з'єднуючи отриману точку та мітку на віконній коробці. Таким чином отримуємо контур майбутнього укосу. Наносимо на кут укосу гіпсовий розчин. Приставляємо кутик і трохи втоплюємо його у гіпсовий розчин. Перевіряємо правилом на вертикальність установки, прикладаємо рівну рейку або шпатель до зовнішнього боку кутика таким чином, щоб перевірити, чи не виступає кутик за межі площини стіни.
Щоб досягти рівності при розрівнюванні розчину, на поверхні бічних та верхніх укосів влаштовують тимчасові проміжні маяки, якість влаштування яких перевіряють рівнем. Наносимо штукатурну суміш на поверхню з наступним розрівнюванням. Даємо час на тужавіння розчину, після чого прикладаємо рівень для перевірки якості. Проміжні смуги, маяки, видаляємо і зашпаровуємо ці місця розчином.